Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. тисяча вісімсот вісімнадцять вінничан звернулися по допомогу до фахівців Денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства Вінницького міського центру соціальних служб за минулий рік. Серед них, зокрема, тридцять вісім жінок та п'ятдесят чотири дитини змогли скористатися послугами кризових кімнат. Про реабілітацію постраждалих від домашнього насильства, мобільні бригади фахівців та особливості надання соціально-психологічної допомоги під час війни говоримо сьогодні. Гість студії – начальник відділу Денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства Вінницького міського центру соціальних служб Максим Юрченко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Що ми можемо називати домашнім насильством?
Домашнє насильство взагалі має свої форми. Це не тільки заподіяння тілесних ушкоджень, побої, да? Це може бути як психологічне насильство, економічне насильство, сексуальне насильство і фізичне насильство в тому числі. Проявляється воно по-різному. Це можуть бути погрози застосування фізичної сили, образи, приниження честі і гідності, завдання тілесних ушкоджень, позбавлення коштів, документів, позбавлення права на житло. Ну, і в перелік взагалі визначений у нас в Законі України про запобігання протидії домашньому насильству. Тобто це не обмежується тільки стусанами, побоями.
Угу.
Є форми, які чітко визначають, що таке домашнє насильство.
В чому суть кризових кімнат?
Кризові кімнати, вони створені при денному центрі, і основна задача кризових кімнат – це забезпечення безпечним місцем перебування постраждалих жінок або жінок з дітьми. Жінки з дітьми потрапляють в кризові кімнати за направленням. Направлення в основному це направляють органи національної поліції, які першочергово виїжджають на випадки домашнього насильства, документують саме правопорушення, да, і вже визначають, якщо є необхідність у безпечному місці перебування жінок або жінок з дітьми, вони направляють їх до кризових кімнат. Кризові кімнати працюють у нас цілодобово, тобто в будь-який час поліція може туди доставити постраждалих осіб.
Скільки таких у нас є кризових кімнат?
Ну, ми говоримо кризова кімната, але там є ліжкомісця, це окремі кімнати.
Угу.
де можуть перебувати жінки з дітьми. Розраховані вони взагалом на п'ятнадцять ліжкомісць, це як дорослі, так і діти. В тому числі розраховані на три дитинки новонароджені, маленькі ліжечка є, да, тобто для різних вікових груп дітей передбачені місця у нас.
Угу. А скільки може перебувати постраждалий в цій такій кімнаті по часу?
Постраждалі можуть перебувати від десяти до двадцяти діб, в залежності від потреб. Ну, якщо є необхідність в подальшому, ми працюємо з нашими соціальними партнерами, ми можемо забезпечити безпечним місцем перебування до півроку. Це інший заклад, який надає також такі послуги.
Скільки наразі вінничан перебуває, ну і, можливо, внутрішньо переміщених осіб в таких кризових кімнатах?
Якщо ми беремо минулий рік, то внутрішньо переміщених осіб перебувала одна жінка з дитиною, це внутрішньо переміщені особи. Загалом, як ви вже озвучили, кризовими кімнатами, послугою кризової кімнати у нас скористалися тридцять вісім жінок і п'ятдесят чотири дитини за минулий рік. Зараз, на сьогоднішній день, одна жінка з двома дітьми у нас перебуває в кризовій кімнаті.
Які фахівці працюють з постраждалими?
З постраждалими особами в першу чергу працюють наші фахівці соціальної роботи, які працюють в денному центрі, а також психологи. Два психолога, психолог, який займається з дітками, і психолог, який займається, працює з дорослими.
Розкажіть про ваші такі мобільні бригади соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства.
Мобільна бригада муніципальна була створена у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До складу входить також фахівець соціальної роботи і психолог. Тобто це мобільна бригада, це люди, які перші, які виїжджають на випадки домашнього насильства за повідомленням, наприклад, поліції, да? Або служби у справах дітей, або інших наших соціальних партнерів. І вони перші надають кризову екстрену допомогу. Це працює психолог, фахівець соціальної роботи визначає потреби постраждалої особи, або, якщо є діти, то сім'ї визначає потреби, і вже в подальшому ми працюємо. Основне – це екстрено надати психологічну допомогу для того, щоб постраждала особа змогла зорієнтуватися, як їй далі діяти, і в подальшому вже приймати правильне рішення.
Фактично швидка допомога, так?
Фактично, так.
Як давно діють кризові кімнати? Що змінилося в тому часі, коли вже сталося повномасштабне вторгнення Росії? Чи побільшало, можливо, випадків домашнього насильства за цей час?
Е, Кризові кімнати у нас працюють з дві тисячі двадцять першого року. Е, Якщо е, ми будемо говорити, чи побільшало випадків, ну, взагалі тема домашнього насильства у нас завжди була темою табу. І ми не можемо казати, чи збільшились випадки, чи зменшились випадки. Ми можемо сказати про кількість звернень. Якщо е, гарно працює м, інформаційна кампанія, е, люди знають, що є такі сервіси, які надають допомогу постраждалим від домашнього насильства, вони відповідно звертаються і отримують допомогу. Ну і також поліція, коли виїжджає, фіксує факти, вони інформують постраждалих, що є такі служби, як е, мобільна бригада, як денний центр, які надають допомогу постраждалим від домашнього насильства, або скеровують до нас, або надають нам інформацію, ми вже далі працюємо з постраждалими е, особами. І сказати, м, що той чи інший якийсь фактор впливає на зб- е, збільшення або зменшення випадків домашнього насильства, ми не можемо. М, Я звик говорити так: якщо в нас є велика кількість звернень, значить, люди знають про те, що є такі сервіси, які працюють. А м, в більшості лю- люди ж звикли в нас замовчувати стереотипні поняття, у нас тягнуться, на жаль, до сих пір і бояться чи осуду, чи бояться, е, ну, в основному осуду від рідних, від що скажуть сусіди, знаєте, тому е, не звикли м, це сміття, як то кажуть, виносити з хати, да, але е, це в першу чергу безпека їх і безпека їхніх дітей.
З хати виносити.
Тому що психологічні травми, вони завжди в подальшому дають про себе знати, особливо якщо дитина стала свідком або дитина постраждала від домашнього насильства, то тут потрібно вже включатися фахівцям, які будуть, е, психологи, які будуть працювати з ді-, з дитиною, ну і також інші м, суб'єкти, які е, здійснюють заходи у сфері запобігання протидії домашньому насильству, а також е, спрямовані на захист законних прав та інтересів дитини.
Чи були такі випадки в практиці, що люди, які зверталися до вас по допомогу, перебуваючи, можливо, так само в кризових кімнатах, користуючись цими послугами, могли налагодити ці стосунки? Ну, так би мовити, це настільки допомогло, що потім знову сім'я повернулася якби в своє русло. Чи, чи як правило, це ну, вже важко?
Е, Тут справа в тому, що м, потрібно працювати не тільки з постраждалою особою, а потрібно ще й працювати з кривдниками для того, щоб е, змінити їхню насильницьку поведінку. Е, Тут
Працюєте з кривдниками також?
одної, одної, одної роботи з постраждалою замало. Так, в нас була затверджена в минулому році програма для кривдників, і в нас в міському центрі соціальних служб є фахівці, які реалізовують програму для кривдників.
Угу. Угу.
Вона реалізовується у нас за добровільною згодою самого кривдника, тобто він приходить, може написати заяву і пройти програму для кривдників, або ж за рішенням суду.
Є такі звернення також?
Поки що добровільно у нас не приходили, а в минулому році були направлення судом на проходження для програми для кривдників.
Угу.
У нас окремий відділ є, який займається цим питанням.
Чи відслідковується подальша доля постраждалих від домашнього насильства, які скористалися кризовими кімнатами?
У нас завжди працюють фахівці соціальної роботи з постраждалими від домашнього насильства. Якщо ми працюємо і далі з постраждалою, тобто це не йде як в рамках соціального супроводу або просто робота, робота з сім'єю. Тому так, тому що замало просто перебути в кризовій кімнаті. Потрібно працювати з людиною, особливо якщо в сім'ї є діти. Тут потрібно комплексно надавати допомогу. Є питання, коли ми залучаємо і безоплатну правову направляємо, безоплатну правничу допомогу, оскільки є питання, які потребують саме кваліфікованої допомоги юристів. Служба в справах дітей в будь-яких випадках залучається, коли діти є постраждалими або свідками. Тобто, якщо нам закон, законодавець дає таке визначення, що дитина, яка постраждала від домашнього насильства, то це не тільки та дитина, відносно якої було вчинено, а й дитина, яка стала свідком такого насильства. Тому тут повинна бути завжди командна робота для того, щоб в подальшому
Допомогти.
допомогти, да, допомогти родині.
Таке питання. От фактично уявімо ситуацію, коли ну, жінка постраждала від домашнього насильства з дитиною, опиняється на вулиці, їй допомагають служби відповідні, так, вона опиняється в цій самій кризовій кімнаті. Але якщо ця жінка є заручницею ситуації, що вона не має ні житла, ні якогось заробітку, якщо дитина тим більше маленька, там грудна дитина, вона не може вийти на роботу. Чи допомагаєте ви в такому плані підтримати якось і також, можливо, підшукати якусь роботу для цієї жінки, якось допомогти їй потім з житлом? Як тут буває?
Звичайно, ми нікого не залишаємо наодинці з цими проблемами. Ми співпрацюємо і з центрами зайнятості. Так? Якщо, якщо є необхідність, ми в рамках співпраці з, зі всіма нашими соціальними партнерами комплексно підходимо до вирішення цієї проблеми. Тому якщо є необхідність в працевлаштуванні, інформуємо центр зайнятості, спільно працюємо над цією проблемою. Якщо є питання про те, щоб дитину десь перевести в іншу школу, в інший навчальний заклад, садочок у зв'язку з зміною там місця проживання чи перебування тимчасово, да, ми також працюємо, співпрацюємо з департаментом освіти, так і з іншими нашими соціальними.
Угу.
Так, я,
Фактично є такий супровід, ведете.
фактично, да, в рамках взаємодії, я ж кажу, у нас є міжвідомча робоча група, куди в яку входять всі суб'єкти взаємодії, і якщо є такі складні випадки, які потребують комплексного вирішення, ми це питання обговорюємо, і кожен за своїм напрямком діяльності включається в роботу з постраждалою особою і вже відповідно до потреб вирішуємо, да, вирішуємо ці питання.
Допомагаєте. Які профілактичні попереджувальні заходи проводяться протидії домашнього насильства?
Профілактичні і попереджувальні з приводу профілактичних. В нас розроблені спільні графіки з правоохоронними органами, з органами Національної поліції. Це безпосередньо сектор протидії домашньому насильству Вінницького районного управління поліції. І щочетверга з сім'ями, які перебувають на обліку, ми здійснюємо профілактичну роботу. Це наші фахівці спільно з працівниками поліції за місцем проживання відвідують ці родини, інформують про те, що є відповідальність, перевіряють, чи не було повторних випадків вчинення домашнього насильства, проводять профілактичну правоохоронні органи, профілактичну роботу з кривдниками проводять. Ми ж, в свою чергу, працюємо з постраждалими особами. Працюють у нас і інформаційні кампанії. Ми розміщаємо інформацію як в навчальних закладах, так і в громадських місцях про те, що є такі спеціалізовані сервіси, які надають допомогу постраждалим від домашнього насильства, в тому числі з залученням засобів масової інформації. Всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства, також вуличні акції. Попри вуличні акції також залучаються різні суб'єкти, і освіта, служба у справах дітей у обов'язковому порядку, і працівники поліції. Тобто всі працюють на те, щоб проінформувати людей, що є така можливість отримати допомогу, яка є безкоштовною.
В тому числі послуги кризової кімнати також є безкоштовними у нас в громаді. Для того, щоб люди не боялися звернутися і не залишалися наодинці з цією проблемою, а звертались до фахівців, які будуть допомагати вирішити дане питання.
Якщо людина страждає від домашнього насильства, куди їй потрібно звернутися? Є гаряча лінія якась?
В першу чергу це правоохоронні органи. Спецлінія сто два, коли відбувається факт домашнього насильства або стали свідками домашнього насильства, в першу чергу потрібно інформувати поліцію, яка оперативно вживає заходів для припинення правопорушення, і в подальшому вже вони, в залежності від оцінки ризиків безпеки, визначають, що далі робити. Вони в першу чергу мають право вжити першочергових заходів стосовно кривдника, обмежувальних заходів, і направити постраждалу особу до спеціалізованих служб підтримки для постраждалих осіб.
Чому варто звернутися, так якщо коротко?
Варто звернутися, ну, це проблема, яка потребує в будь-якому випадку вирішення. Це в першу чергу. Це безпека самих постраждалих осіб, це безпека дітей, це здоров'я, як фізичне, так і емоційне. Тому потрібно завжди думати про майбутнє, і особливо про майбутнє дітей. Для того, щоб вирватися з цього кола насильства, його не потрібно замовчувати, потрібно звертатися до фахівців. Щодо ще контактів, це урядова гаряча лінія п'ятнадцять сорок сім і наші спеціалізовані служби, які працюють в міській територіальній громаді, це Денний центр соціально-психологічної допомоги, номер телефона нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятнадцять шістдесят, наша міська гаряча лінія п'ятнадцять шістдесят, цілодобова варта, і міський центр соціальних служб, Соборна п'ятдесят, сто перший кабінет. Денний центр знаходиться Космонавтів тридцять, третій поверх, триста четвертий кабінет.
Це була передача з перших уст, в якій ми розмовляли про психологічну реабілітацію постраждалих вінничан від домашнього насильства в кризових кімнатах. Дякую гостю студії за розмову, начальнику відділу Вінницького міського центру соціальних служб Максиму Юрченку. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе.